Роль жінки у війні непроста. Інколи очікування дзвінка може звести з розуму. Доньки, дружини та матері. Кожна із них переживає і рятується від болю власним методом.
В якої всередині ем, оця незламна віра, десь трохи ненависть до обставин, які забирають її батьків, образа. І величезна віра непохитна в те, що все закінчиться, і вона в свою силу такого юного максималізму намагається робити все, кидатися в різні сторони. Знаєте, робити що завгодно, аби відчувати, що ти корисний, що ти можеш бути корисним і чимось допомогти.
Авторка п'єси Марина Бортник-Гулевата каже, ідея виявилась простішою, ніж її реалізація. Створити легку виставу про війну – бажання військових, які допомагали зрозуміти свої емоції.
Коли ми з ними спілкувалися під час закритих зустрічей, ми питали, що б вони хотіли бачити на сцені, вони казали, ми не хочемо бачити війну. Тобто говорити про війну, не говорячи про війну, це дуже важко. Тому ми обрали е, тематикою розповіді не напряму про війну, а все ж таки розповіді історіями жінок. Е, жінки, які розповідають про найближчих своїх людей.
Готовий текст на сцені втілював режисер-постановник Юрій Чайка. Каже, зібрані образи було найкраще рішення, адже різносторонньо розкаже про героїнь. Події розгортаються на даху багатоповерхівки. Кожна із жінок прийшли туди зі своєю метою. Як їм вдається опановувати власні емоції та до яких методів, навіть інколи абсурдних, вдаються рідні, аби завершити війну.
Найважливіше – це об'єднати два світа – людей, які бачили жахіття війни, і цивільних, щоб між ними створити порозуміння.
До підготовки вистави залучили лікаря-психіатра.
Те, що ми чули, що гумор – це те, що допомагає в складні моменти, якби воно ніби нелогічно звучало, але гумор – це така реакція нашої психіки для того, щоб витримувати якісь складні обставини, і це ознака здорової психіки.
Виставу створили за підтримкою Українського культурного фонду. Вони надали кошти на створення сцени на першому поверсі, який буде доступний для людей з інклюзією. Нині тривають підготовчі роботи і встановлюються пандуси.
Сцена невисока, сцена буде трохи нестандартної така локація, але взагалі, я думаю, людям має сподобатись, тому що глядачі можуть сидіти на стільцях, глядачі можуть сидіти на східцях. Ми купили спеціальні такі подушечки для того, щоб молодь, бо це такий проект сучасний такий. І, власне, але навіть мета не в цьому, мета в тому, щоб театр став доступний для людей з інвалідністю, тобто для тих людей, які зараз наразі не можуть сюди потрапити без зовнішньої якоїсь допомоги додаткової. Після цього проекту, після цих нововведень, які ми робимо для такі інклюзивні нововведення, вони зможуть самостійно приїжджати на будь-яку виставу.
Прем'єра стартує другого жовтня, тож усіх шанувальників театрального мистецтва запрошують долучитися до перегляду. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».